Продовжуємо фінансову тему з нашою економічною консультанткою, засновницею школи фінансів Юлією Баткаловою.
Сьогодні поговоримо про військові облігації. Нині це прибутковий інструмент заощадження та водночас дієвий інструмент підтримки країни.
Доброго ранку, Юлія. Раді
Доброго ранку.
Доброго ранку.
тебе бачити.
Навзаєм.
Ну, давайте так ще раз, ми просто вже говорили про військові облігації, але все одно, як доходить до справи, ти думаєш, о Боже, як воно працює, що воно таке. Давай ще раз проговоримо, що таке військові облігації.
Дійсно, дуже хочеться цю тему повторювати, тому що в першу чергу це і інвестиція, тобто ми не просто залишаємо наші кошти десь вдома під подушкою, і там вони не працюють, а ми знаємо, що це не найкращий варіант залишати кошти, все ж таки краще, щоб вони працювали на нас.
Так.
Ну і в другу чергу це дійсно хороша допомога нашій країні. Тобто фактично військова облігація – це як кредит, який ми даємо нашій державі. І через деякий час цей кредит держава нам повертає. Тобто по військовим облігаціям завжди є кінцевий термін. Тобто, наприклад, як в депозитах. Да? Тобто ми знаємо, в яку конкретну дату нам повертають наші кошти, які ми інвестували у військові облігації, плюс відсоток. Відсоток по військовим облігаціям називається купон. Тобто, фактично, ми і вклали гроші, і країні допомогли, щоб країна могла також за рахунок залучення цих коштів більш допомагати, ну, розподіляти їх туди, де більш зараз має потреби наша держава. І ці кошти, я вважаю, дійсно плюс, великий плюс, що є різні варіанти. Да? Ми можемо як гривню інвестувати, так і долар США, так і євро. Різні варіанти, будь ласка, користуйтесь, це дійсно хороший інвестиційний інструмент.
А які варіанти купівлі облігацій?
Варіантів, в принципі, їх, ну, не так багато, але мені подобається, що всі вони дають нам можливість купити облігацію в один клік. Нам не треба розбиратись довго, навіть інколи простіше, ніж відкрити депозит в якійсь банківській установі.
Так просто?
Дійсно просто, наприклад, давайте на прикладі якогось банку.
Так.
Да? Тобто ми можемо купити Приватбанк, Приват24, ми можемо Монобанк в застосунку Монобанку. Заходимо в свій застосунок, я думаю, що всі мають картку або в Приваті, або в Моно, або і там, і там, скоріш за все, правильно?
Угу. Так.
І ми заходимо в цей застосунок, обираємо військова облігація. І далі це просто дійсно одна кнопочка. Натискаємо військова облігація, що нам треба обрати, в якій валюті ми хочемо купити, так? Бо відразу ми бачимо, яка буде прибутковість, в залежності від того, який термін. Тобто, наприклад, ми можемо на один рік купити облігацію, да? Тобто через рік нам будуть повертати кошти плюс дохідність. Можемо на півтора роки, на півроку. Інколи час від часу ці терміни можуть змінюватись. Це якщо говорити про банківські установи. Дійсно, один, два, третій клік ми вже купили і чекаємо терміну погашення. Все швидко, все досить зручно. Ще є фінансові установи, наприклад, такі як ICU.
Ну, це просто фінансова установа, в принципі, яка зараз переважно і продає наші військові облігації. Трішечки довше, тому що там потрібно відкрити рахунок, але теж це можна зробити віддалено.
Добре, яка прибутковість цих військових облігацій?
Ну, якщо ми вже поговорили, що є у нас три валюти, в яких номіновано військову облігацію. Якщо говорити про гривню, то це в середньому 15-17% річних прибутковість.
Угу.
Далі, якщо говорити про євро, це 2-3%.
Угу.
Якщо про долари – 4-5%. Фактично, якщо все ж таки українець хоче примножити, хоча б трішечки, да, перекрити інфляцію, примножити кошти, я б в першу чергу звертала увагу саме на валюту долар США. Стабільна валюта. Якщо говорити про нашу національну валюту гривню, все ж таки у нас курс, ми бачимо знову ж таки, да, стабільно знецінюється, я б сказала, на превеликий жаль, гривня дійсно.
Теж стабільна, але не настільки, як долар.
Тому краще обирати або долар США, або євро, в залежності від того, яка валюта більше подобається.
А для цього треба мати рахунок в валюті? Чи от людина може, маючи просто в гривнях певні збереження, купити облігацію військову в валюті?
Рахунок буде відкриватись автоматично.
Угу.
Якщо у нас вже, наприклад, є гривнева картка в одному з банків, да, про які я сказала, є інші банківські установи, які також пропонують, продають також військові облігації, нам достатньо мати звичайну картку в гривні, і потім автоматично, коли ми натискаємо кнопочку «Купити» в доларах США військову облігацію, нам автоматично відкриються потрібні нам рахунки.
Так.
І ми просто поповнюємо, обираємо, скільки ми хочемо купити.
Угу.
Одну, дві, три.
Ще таке маленьке запитання: наскільки це безпечно і наскільки ти захищений, якщо ти купуєш військові облігації?
Хороше дуже питання, тому що військові облігації – це державні цінні папери, номіновані нашою державою і гарантовані нашою державою на 100%. Тобто абсолютно вся сума, яку ми туди інвестуємо, вона захищена на 100%. Не частково, да, а повністю вся сума гарантується виплатою нашої держави. І в першу чергу це наш внутрішній борг. Якщо говорити про Україну, як про державу, да, це внутрішній борг України повернути своїм вкладникам всередині країни кошти.
Угу.
І це те, що буде робити держава в першу чергу. Інколи час від часу по закордонним боргам ми можемо просити реструктуризацію, відтермінування боргу, але це якщо говорити саме про закордонні наші борги. А якщо говорити про внутрішні, коли ми залучаємо гроші від фізичних осіб, від звичайних українців, да, як держава, щоб взяти кошти, використовувати їх в першу чергу на військові потреби і потім вже повернути, то якраз ось це повернення – це пріоритет наразі для держави, щоб люди продовжували інвестувати. Інакше просто люди не будуть інвестувати, якщо їм не будуть повертати в бажані терміни.
Ну так.
Ну так, але все одно в нашій країні, ну, свого роду такий форс-мажор, іде війна.
Так і є.
Наскільки це дійсно гарантовано і там в які терміни держава може погасити ось цей кредит, який людина дає?
Тільки в ті терміни, які передумовлені договором. Тобто, наприклад, коли ми беремо з вами облігацію, і відразу ми бачимо, що, наприклад, погашення 1 січня 2026 року.
На рік там.
І от прям реально 1 січня?
Це означає, що да, тільки 1.
Тинь-динь тобі на телефон ти.
Обов'язково, да. Фактично це відбувається в онлайн форматі, просто закривається цей рахунок, нам перераховують кошти на рахунок, там, на картку, да, якщо це гривня була, або на валютний поточний рахунок, щоб ми далі могли з вами зняти ці кошти.
Мгм. Добре, а якщо людина має, ну, наприклад, 10 тисяч доларів, так? Як грамотно розподілити ось ці кошти, аби їх зберегти, ну і, відповідно ж, примножити? Бо, знаючи наш менталітет, все одно хочеться ще й мати <laughs> якісь плюси.
<laughs> Обов'язково. Але тут в першу чергу я б спитала у цієї людини, чи має вона фінансову подушку безпеки. Пам'ятаєте?
О,
Бо людина може сказати, що до мене також приходять люди, да, кажуть, я маю там 10 тисяч доларів. Я питаю, чи маєш ти фінансову подушку, тобто захист. Якщо ці 10 тисяч доларів – це вільні кошти, тобто є фінансова подушка, захист, десь біля себе, різні суми можуть бути у людей. І ці 10 тисяч доларів – це саме те, що людина хоче проінвестувати, примножувати, то в такому випадку я б радила зараз не ризикувати. Переважно, я, в принципі, ви знаєте, що інвестор в фондовий ринок, якщо говорити про загальну систему, то більше фондовий ринок Америки, я б дуже радила зараз бути спокійним інвестором. Тобто, якщо вже будемо говорити про 10 тисяч доларів, половину від цих коштів я б радила, ні, не під подушку, тому що якраз це небезпечно, Костя, дуже небезпечно тримати під подушкою великі суми, тому що неспокійні часи.
під подушку.
Якщо навіть людина хоче тримати готівку, то ми можемо використовувати, пам'ятаєте, ми також говорили, банківські комірки.
Та.
Це більш захищено, да? Тому що так, у нас є деякі нюанси, тому що ми маємо доступ до цих коштів тільки коли працює банківське відділення, але все одно.
100%. Це краще.
І якщо, знову ж таки, повертатись до питання, як примножити ці 10 тисяч доларів, то половину я б залишила в облігаційній частинці. Це захищена частина. Це можуть бути військові наші облігації українські, да, наприклад, 4-5% в доларах США. І я б сюди ж додала ще державні облігації США. Це 4-6% річних. Взагалі вважається, що держоблігація США – це найнадійніший інструмент у світі.
Ну,
Сюди ми можемо покласти половину. Ну і другу половину вже для того, щоб у нас трішечки більше ризиків ми додамо, але не будемо сильно ризикувати, ми можемо інвестувати в акції окремих компаній, тому що все ж таки 4-6% прибутковість – це невеличка, правда, ми скажемо.
треба 55-70.
Нам хочеться більше завжди, тому ми половину на консервативних інструментах залишаємо, а другу половину можна розглядати акції хороших компаній, можна навіть криптоактиви розглядати, тільки, будь ласка, обережно, бо якщо говорити про біткоін, він зараз дуже дорогий. Туди б я зараз не інвестувала, от саме зараз, сьогоднішній день, я б не інвестувала, тому що ціна надвисока. Можна розглянути альткоїни, тобто інші криптоактиви, не біткоїни.
Юля, ми розраховуємо на нову консультацію за тиждень.
Залюбки.
Чекаємо на тебе. Дякуємо тобі.
Із задоволенням. Дякую.
Дякуємо. <clears throat> Ну, а цю середу продовжуємо музикою. Всім ще раз доброго ранку вдома.